Доброго дня, мої вітання, як завжди. У нас супер пропозиції. Гаряча пропозиція. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль 2017 року. В 10 місяці 2017 року куплений лізинговою компанією за 32 тисячі євро. Меган 4, комплектація Bose. На сьогоднішній день автомобіль приїхав з аукціону і виставлений на продажу. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах 10 500 євро. Ціна нетто без ПДВ. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, з світлом LED Pure Vision, з ледовськими ходовими вогнями, на легкосплавних дисках, досить нарядний колір, білий перламутр, тобто білий металік. Автомобіль знаходиться в чудовому стані, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, на таких ледовських ходових вогнях, які виділяють даний автомобіль з потоку автомобілів. Досить нарядні ледовські стопи. Автомобіль просто вражаючий по дизайну. Білий металік, практичний і досить нарядний колір. Такі ручки з хромом, задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, датчики сліпих мертвих зон, Bose Bose, легкосплавні диски, в народі називають їх динаміки, вентилятори, передні парктроніки. Супер пропозиція.
Має невеличку десь царапинку, вже її попередній власник підкапав білою фарбою. Тобто на загальному фоні вона не є якась критична. 2017 рік, всі вікна рідні, але лобове вікно потребує заміни. Звичайно, щоб пройти сертифікацію в Україні, зробити сертифікат Євро 5, дане лобове ми замінимо в Україні для проходження сертифікації. Великий планшет. Так, камера заднього виду, парктроніки, допомога в паркуванні автомобіля. Даний автомобіль 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. Надійний двигун, перевірений часом. Є проекція швидкості. Проекція швидкості. Так, сьогодні щось холодновато. Проекція швидкості, яка допомагає водієві не відволікатися для того, щоб побачити, якою швидкістю він рухається, не відволікатися від дороги. Дуже зручно. Враховуючи, що перевищення в Нідерландах 1 кілометр було 10 євро, телефон в руках 500 євро, то досить проекція швидкості така допоміжна. Ледовські такі підсвіточки в дверях, консолі автомобіля, електричний ручник, ну, 6 передач, 81 кВт, 110 коней, К9К двигун, колоночки Bose. Досить-досить якісна музика. Стопроцентно відрізняється від звичайної комплектації, хто б що не казав. Салончик у нас в досить хорошому стані, і даний автомобіль має 3 ключі. Таке рідко буває, переважно 2 ключі, а тут у нас йде 3 ключі. Старт-стоп, безключовий доступ, звичайно, комплектація Bose має. Пробіг даного автомобіля 167 тисяч. 167 тисяч оригінального рідного пробігу, без махлювань, скруток, підкруток і тому подібного. Ледовська така підсвітка консолі. Чому я наголошую так на пробіг? Тому що, якщо б я дивився авторія в Україні, пробіги, не перевіряючи, там думав, о, там дешевше, там ще щось. Я б не купив за 5 років ні одного автомобіля в Нідерландах, бо все дорожче, все не з малими пробігами. Але для розуміння 167 пробігу, це для Нідерландів, це автомобіль, це, ну, та якби нічого, це взагалі не пробіг. Є пробіги 400-500 тисяч. Просто чомусь так склалося, що люди хочуть купити чим дешевше і тому дуже ведуться на ціну. Просто так дешевої ціни не буває. Такий поєднання шкіри і матерії в босе комплектації салон. Даний автомобіль в чудовому стані, збереженому стані і в класному кольорі, класній комплектації з гарним пробігом. 167 тисяч на 144 були поміняні ремні, ролики. Фаркопчик з електрикою. Тобто не означає, що ним вже там тягали прицеп з цементом. Багато фаркопів на автомобілі зразу при покупці встановлюють, тому що люди їздять відпочивати і чіпляють такі багажники, тримачі для велосипедів, які підключаються, які кріпляться на фаркопчик і підключаються до електричного розйому. Переважно автомобілі Bose мають лише сабвуфер, мають компресор, смолу. Ну, даний автомобіль має ще й запасне колесо, крім сабвуфера. Ну, це, я думаю, що це просто власник докупив і доставив дану запаску, докупив домкрат. І судячи по тому, що автомобіль не фарбований, досить якийсь був акуратний голландець, користувався даним автомобілем.
Супер пропозиція. Ціна буде написана в описі даного відео з розмитненням. Підписуйтесь також на телеграм-канал, який є в описі даного відео. І, звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть замовлення на автомобілі. Завжди знаходжуся в Нідерландах, підбираю автомобілі, лише на вихідні здійснюю доставку до України. Отакий супер, супер, супер автомобіль. Білий перламутр на ледовських фарах, босе, ціленький в оригіналі, не фарбований. Не зволікайте, такі автомобілі продаються швидко і, звичайно, я всі автомобілі скупити не можу. На даній площадці є різні автомобілі. Посилання залишу в даному відео. Можете перейти на посилання, можливо, когось цікавить інші автомобілі, побачити пробіги реальні, ціни. І телефонуйте на Viber, WhatsApp 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.